Витривалість, сила та майстерність на межі людських можливостей. У світі спорту існує безліч дисциплін, що захоплюють дух, та особливе місце посідає спортивна гімнастика.
Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх.
Все почалося ще в стародавній Греції, де через фізичні вправи юнаків готували до боїв, розвивали тіло, волю і характер справжніх воїнів. А вже у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях німецькі педагоги Йоган Гуцмуц і Фрідріх Ян, якого взагалі називають батьком гімнастики, ввели нову школу – знаряддя, чіткі системи, дисципліна. Це стало базою для сучасної гімнастики. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році гімнастика вже стала частиною Олімпійських ігор. Спочатку змагались лише чоловіки, а жінки приєднались аж у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому.
Досягнення наших.
Одна з найяскравіших зірок української спортивної гімнастики – Лілія Подкопаєва. На Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Атланті вона вразила світ своєю майстерністю, завоювавши дві золоті медалі в багатоборстві та у вільних вправах і срібну нагороду на брусах. Українська чоловіча гімнастика також може похвалитися значними успіхами. Валерій Гончаров – чемпіон Афін дві тисячі чотири у вправах на брусах та срібний призер Сіднея дві тисячі у командній першості. Олександр Береш – срібний призер Сіднея дві тисячі у командній першості та бронзовий призер в багатоборстві. Олег Верняєв – зірка Ріо дві тисячі шістнадцять, золото на паралельних брусах та срібло в багатоборстві. А Ігор Радівілов – ас в опорному стрибку, бронзовий призер Лондона двадцять дванадцять. Ці імена вже частина історії українського спорту.
Олімпійський старт підростаючого покоління.
У спортивному залі кипить робота. Юні спортсмени тренуються на повну, готуючись до свого головного старту – Європейського юнацького олімпійського фестивалю двадцять двадцять п'ять, який цьогоріч пройде у Північній Македонії та Хорватії. Брати участь у змаганнях такого рівня молоді атлети мають можливість завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України. А зараз ми покажемо, як тренуються майбутні олімпійські чемпіони.
Нескінченні повторення елементів на брусах, перекладині, коні, кільцях, колоді. Кожен стрибок, кожен оберт – це результат тисяч годин праці, синців та іноді сліз. Тренери уважно стежать за кожним рухом, коригують, підтримують і вірять у своїх вихованців.
Ну, у нас, звісно, це не стратегія. У нас головне підготувати програму, як найкращу програму, щоб вона була і максимально складною, при цьому максимально гарна в виконанні. Тобто ми шукаємо баланс, щоб отримати максимально гарну оцінку.
Для багатьох з них ЄЮОФ двадцять двадцять п'ять стане першим масштабним міжнародним досвідом. Познайомтеся з тими, хто готується представляти Україну.
По-перше, хочеться виступити гарно в кваліфікації, щоб попасти у фінали на окремих видах, на стрибку, на кільцях та на вільних вправах. Потім, ну, взяти п'єдестал.
Це гордість. Їхати на міжнародні змагання в різні, в різні країни і представляти свою країну. Цей виступ я більше всіх присвячую, ну, батькам, ну, а більше всього татові, тому що він зараз трошки на фронті.
Дівчата також не відстають. Щодня, відточуючи свою майстерність на тренуваннях, наполегливо йдуть до своєї мети.
Ну, мої бажання виконати свою програму чисто, без падінь, стабільно виконати і можна завоювати медаль. Желательно золото.
Хочеться прославляти Україну, щоб всі знали, що Україна теж вміє боротися, бути найкращою.
У нас сильна команда, і у нас акцент йде на командний результат, по-перше. Багатоборство, дві у нас спортсменки дуже гарно проходять, і є і окремі види, які ми можемо боротися за нагороди.
Спортивна гімнастика не просто вид спорту. Тут кожен елемент є втіленням титанічної праці, незламної волі та безмежної пристрасті. Особливо, коли мова йде про юних спортсменів, тих, хто стоїть на порозі великої мрії.